Вітаю на Р Б К Україна. Дональд Трамп наговорив, якщо не на термін, то на відчутну порцію зневіри для українців. От, наприклад, росіяни атакують Україну тільки на двадцять відсотків, а не на сто відсотків. Зеленський не знає, де половина грошей, які дали Сполучені Штати Америки. Зеленський має лише чотири відсотки підтримки серед населення України. Ну і насамкінець Україна має провести вибори, якщо хоче мати місце за столом переговорів. Ну і поки політичні оглядачі підбирають слова, аби все це коректно описати, до Києва прибув спецпредставник Сполучених Штатів Америки з питань України і Росії Кіт Келлог. Я ж маю на зв'язку Олега Саакяна, політолога. Пане Олеже, вітаю вас.
Мої вітання, радий бачити і чути.
На ваш погляд, заяви Трампа – це дезінформація, це некомпетентність, чи це свідоме введення в оману всіх нас, весь світ, коли він говорить, ну, щонайменше про чотири відсотки підтримки президента Зеленського? Про що це?
Я думаю, що вже некоректно ставити між цим чи. Це і перше, і друге, і третє. Це каша, мед, екскременти і цвяхи. І все перемішано в одне. Бо у Трампа тут присутні і російська пропаганда, і певний світогляд, сформований російськими наративами, і він же у Маска, він же у частини трампійської команди. Це не говорить про те, що вони проросійські, але це говорить про те, що вони мислять в тих категоріях і парадигмах, які є нав'язаними Росією. Ну, вони так сприймають Європу. Взагалі, знання про Європу в Сполучених Штатах завжди хромали, шкутульгали на обидві ноги, але в команді Трампа таки взагалі їх часто і густо просто немає. По-друге, тут намагання зманіпулювати. О, таким чином напускається інформаційний туман війни. У Трампа весь час тримають всіх у невизначеності. Він буквально показує довідку про психічну нестабільність і говорить про те, що а мені байдуже, а мені нічого за то не буде, я неосудний. А бійтеся і чекайте всього, чого тільки можливо чекати. Він спеціально таким чином розв'язує собі руки. Перед тим були прес-конференція американської делегації в, на консультаціях в Ер-Ріяді. І там доволі конкретно було сказано, ні про що не домовились, окрім посольств, а, ніяких дій без дій з боку Росії не буде, чекаємо, як буде діяти Росія. Коротше, жодної зради. Перед тим знову була зрада. Зараз Трамп. Я певен, що впродовж сьогоднішнього, завтрашнього дня і Келлог зараз якісь доволі адекватні речі скаже, і інші представники Сполучених Штатів знову додадуть трішечки перемоги, щоб загасити цю зраду. Це постійні гойдалки, в яких ми знаходитимемося ще певний час. Але Чесно кажучи, вже набридає просто це емоційне виснаження, зокрема через те, що в цілому ми з вами говоримо навколо одного великого симулякру, який називається переговірний процес з Росією. Бо на горизонті поки не проглядається можливості дипломатичним шляхом реального завершення російсько-української війни. Але через те, що Трамп хоче продавити всупереч всьому, це швидке припинення війни, що би це не значило, всі вимушені це обговорювати. Хтось лестити Трампу і казати, ну, йому єдиному це може вдатися. Хтось казати, да, він просто з глузду з'їхав, і це ж взагалі неможливо. Хтось протестувати до цього, хтось восхваляти. Але ми всі концентруємось зараз на лише одному зі сценаріїв, яких багато, і непропорційно велику кількість часу приділяємо йому. І в цьому, я думаю, що присутня велика деструкція, бо сам цей процес є деструктивним для трансатлантичної єдності, і ми бачимо вже, як це дорозвалює той світоустрій, який ми пам'ятаємо і знаємо. Але і те, що в певний момент світ оговтається від цього переговірного дурману і вигляне за вікно, а за вікном вже час йшов, ситуація змінювалася, і оце буде холодним душем, коли ті, хто вірили і сподівалися на те, що переговорами вдасться завершити війну, будуть розчаровані. А ті, хто розуміли, що це неможливо, будуть розчаровані через те, що було програно і витрачено безцінний час, який в умовах нинішніх вимірюється конкретними життями людей, конкретними трагедіями і має цілком собі конкретну ціну.
Але ж зустрічі так чи інакше відбуваються на рівні делегації у Саудівській Аравії. Зараз ніби йде до того, що Трамп зустрінеться із Путіним, і так чи інакше сторони щось обговорюють. А, нехай це не припинить війну, але вони щось обговорюють конкретне, пропонують одне одному. Є думка, от я вчора вчув, що нібито США да, пропонували Росії разом ем, видобувати газ і нафту в Арктиці. І таким чином ніби Трамп намагається відірвати Путіна від Китаю. Китай зараз має якось відповідати. Що, на ваш погляд, насправді відбувається зараз в, в цих контактах США і Росії?
Це пропонували не Штати, це пропонувала Росія, пропонував товариш Путіна, і якраз як елемент того, щоб зачепити Трампа заживе, що називається, посадити на цей гачок, сказати, що посилити ілюзію, що Росію нібито можна відірвати від Китаю.
Угу.
Але якщо подивитися залежність Росії зараз від Китаю і російські плани, то стає зрозуміло, що це лише маневри. Росія зацікавлена затягувати час. Їм потрібна, а, передишка, Б. Гарантія відновлення бойових дій з кращими умовами для них. Щоб Європа маргіналізувалася в підтримці України, сконцентрувалася на власній безпеці, щоб частина країн глобального півдня побігли під парасольку китайську перед страхом непрогнозованого Трампа, щоб було не до України. І вони хочуть цього добитися. Інтерес Сполучених Штатів – це припинення війни а, і заморозка її, без можливості її відновлення, як з боку Росії, так і з боку України. Штатам однаково неприйнятно в трампівській парадигмі як поразки, так і перемоги в російсько-української війни, як Росії, так і України. Їм потрібна цілісна Росія, їм потрібна а, непереможена Україна. І вони на цьому акцентують. Але їм мало цікаво стосовно того, що буде з Європою, тому інтерес Європи вони пускають по боку. Говорячи на тому про те, що вони концентруються на Китаї. А Європа нехай розбирається з власною безпекою і бере відповідальність за Європу. Тим самим штовхають зараз Європу до більшої співпраці з Китаєм. Бо Європа буде диверсифіковувати свої ризики від Сполучених Штатів за рахунок Китаю. І може навіть це обґрунтувати і сказати, що дивіться, якщо ви концентруєтесь на індотихоокеанському регіоні, тримати той фронт, то так, Китай ваш ворог, безперечно. Але ми не вписували за Тайвань. Це не наше зобов'язання. І це не зобов'язання НАТО, щоб ми втручалися в Індотихоокеанський регіон. Ви ж сказали, що ми займаємося європейською безпекою, ви хочете вийти з Європи. Добре. Тоді Китай для нас це, ну, ледь не партнер в забезпеченні європейської безпеки. Так, в нас є широкі червоні лінії, ми не маємо бути залежними від Китаю, ми не маємо з ним бути в кооперації, наприклад, військово-промисловій і іншій. Для нас він опонент, для нас він конкурент, але він для нас не ворог, на відміну від Сполучених Штатів. І таким чином розширюється поле до можливої співпраці Європи. І направду пошук суб'єктності Європи зараз в геополітиці так чи інакше зіштовхнеться з тим, що необхідно нарощувати свої безпекові можливості, бо це вчора економічна могутність в тому світі, який всі знали до нещодавнього, вона означала геополітичну впливовість. А в сьогоднішньому дні вже ні. Вже важливо, хто є безпековим суб'єктом, хто здатен захистити себе і захистити інших. Якщо ви здатні захищати ще і інших, то тоді ви можете претендувати на геополітичну роль. І Європі це необхідно зараз буде робити. І тоді вони зіштовхнуться, ми, як Європа, бо це не про Європейський Союз, а про європейський простір ширший, Британію, Україну, з тим, що потрібно вбудовувати свою суб'єктну позицію і порядок денний співпраці, зокрема з Китаєм, з Індією, з іншими державами. Європа достатньо велика, сильна для того, щоб не обирати між Заходом, Сходом, Північчю, Півднем, якимись країнами, до яких прильнути. Європа сама може бути тим, хто об'єднує, але Європі для цього потрібно прокинутися. І от зараз Трамп будить холодним душем, фактично поливаючи з лійки холодною водою Європу. І ми подивимося, як зараз Європа буде колотися в собі, дробитися на тих, хто вже прокинувся і готовий брати відповідальність, тих, хто буде робити вигляд, що авось пронесет, і тих, хто буде намагатися домовлятися з агресорами і пробувати прикинутися а, абсолютно сторонніми, не дратуючи або згодовуючи інших а, потенційним агресорам.
Ну, Макрон вже другу за три дні зустріч лідерів європейських країн скликав, і на першій зустрічі там були одні країни, тепер інші, а на першій не вдалося дійти згоди щодо військових в Україні. А, чого чекати від другої і як, і чи дійсно Європа може поляризуватися? Тобто от ми звикли до того, що є нормальна Європа, а є Орбан і Фіцо. А тут ще більше вона е, розколиться, чи як?
Так, з'явиться ще більше Європи. З'являться, з'являться до Орбанівської Європи і Європи рішучих, додасться ще Європа тих, хто відсиджується.
Угу.
І, відповідно, це буде таке собі три одночасно існуючих Європи. Сподіваємось на те, що якісно, а можливо і кількісно, Європа рішучих буде більшою, ніж інші. І кооперація буде відбуватися не в рамках європейських інституцій Європейського Союзу, а в рамках інших конструкцій за режимом добровільності. Фактично в наших очах зараз виростає такий собі Рамштайн по підтримці не України, а підтримці європейської безпеки з включенням України. І цілком вирогідно, що якщо і далі так продовжиться, як Венс, який втручається в внутрішньополітичні справи Німеччини на фінішній прямій виборчої кампанії, як Трамп з нинішніми заявами, то цілком вирогідно, що цей Рамштайн буде носити ще і негласний статус антитрампівської коаліції, причому одночасно антипутінської і антитрампівської. Таке також вирогідно.
Ви говорите, що буде холодний душ для тих, хто чекає припинення війни. Так чи інакше кажете, що США зацікавлені в тому, аби бойові дії припинилися. От зараз обговорюють якихось три етапи – це проведення виборів в Україні. Більше того, The Telegraph пише, Росія і США намагаються прибрати Зеленського зі сцени, от прям настільки агресивно. Потім, власне, припинення вогню і мирна угода. Ну, хоча б якийсь етап можливий, і, і що про вибори скажете? Це ж, ну, очевидне підігравання Росії.
Безперечно, але тут інтереси Штатів і Росії сходяться. Трамп хоче послаблену Україну, щоб була більш зговірливою, щоб пішла на те поле компромісів, яке хоче нав'язати Трамп. Це не зливання України повне, це не капітуляція, але це такий а, Не перемога в кращому випадку або поразка під анестезією, яку хоче Трамп продати Україні. Поразку пряму він не може, бо катастрофою стане це для нього геополітичною. Йому треба зробити вигляд, що всі домовилися десь посередині. І взагалі іронічна ситуація в тому, що ми зараз проживаємо фактично дев'ятнадцятий рік з ілюзіями стосовно швидкого припинення війни, тільки тепер вони озвучуються з боку Сполучених Штатів. І е, вся ця риторика Маска з приводу збагачення Зеленського і бажання війни і всього іншого якось прямо тяготіє до нашого минулого досвіду. Таке враження, що змінилися місцями. Дорослі стали дітьми, а діти зараз вимушені подорослішати і стати батьками для батьків, маючи на увазі Україну і низку інших країн, які тепер <clears throat> виглядають значно дорослішими і серйознішими, ніж країни старого демократичного світу. Говорячи про тих, хто чекає завершення війни і розчарованість, я лише виправлю трішки тезу, бо я сказав, ті, хто чекають завершення дипломатичним шляхом війни, будуть розчаровані. Бо ми всі чекаємо завершення війни, ми всі хочемо завершення війни, безперечно, але ті, хто мають ілюзію, що її можна розчерком пера, а, або в Вашингтоні просто хтось має якусь чарівну паличку, або десь ще, і от різко Путін відмовляється від своїх амбіцій, і вже вони не хочуть знищити Україну, і вже якась дружба-гумка з'являється, то от вони будуть серйознішим чином розчаровані. І, судячи з усього, ми ще глибше зусиллями Трампа зараз опинимося в глобальній війні. А яке місце в ній Україна займе? Є надії на те, що ми опинимося в центрі цього буревію, а, як відомо, саме в центрі смерчу найбільш спокійно. Цілком вирогідно, що через те, що ми вже давно всередині цього, то для нас мало що зміниться.
Угу.
А можливо, навіть ситуація стане більш визначеною. Бо ми там вже чекаємо весь світ, а весь світ до нас летить на всіх парах. І, на мою думку, ми не маємо справу з Третьою світовою війною. Повторю те, що казав вже багато разів. Ми маємо справу з Другою опіумною війною. І лінія протистояння – це Китай, Сполучені Штати, Китай, Захід, Захід, Схід. І це не про демократії чи диктатури. Це абсолютно хибний водорозділ, перенесений з двадцятого століття. Будуть абсолютно незрозумілі ситуативні союзи на різних рівнях, де, наприклад, Туреччина є частиною проблеми на Близькому Сході, частиною рішення в Сирії, частиною проблеми відносно курдів. На Південному Кавказі вони проблема сили дестабілізації. Вони тримають третину Кіпру окупованим, але при цьому виступають проти окупації Криму Росією, що було зроблено просто по кальці Туреччини, тому що в Чорноморському басейні вони сили стабілізації.
І отак залежить від геополітичного, регіонального мезорівня і локального рівня. Одні й ті самі суб'єкти можуть бути як частиною сил дестабілізації і бути в ситуативних союзах з негідниками, так і бути самі негідниками, або навпаки, бути силами стабілізації і бути ледь не лицарями в латах. Все це буде залежати від того, про яку лінію, який рівень розламу ми говоримо.
Цей сценарій зараз стрімко розвивається, і ви вважаєте, що швидше за все буде так, зусиллями Трампа саме?
Так, я думаю, Трамп підштовхує зараз до цього сценарію, і Європі вкрай важливо зараз прокинутися якомога швидше і почати нарощувати свої сили. Бо поки що загадка, чи Європа вже беззастережно відстала від потягу, який поїхав, чи зараз здатна буде застрибнути в останній вагон. А це ми дізнаємось тільки у випадку, якщо Макрону, Британії, Скандинавам, іншим країнам вдасться реалізувати свої ініціативи з приводу підвищення безпекової кооперації європейського простору, а не тільки навіть Європейського Союзу.
А інакше оці всі розмови про те, що Путін насправді планує нападати на, на, на країни НАТО, на країни Європи, вони можуть справдитися, чи це більше страшилка політична від Зеленського?
Ні, це не лякалка, це реально наявні російські плани, бо частина країн Європи, а, і, зокрема, НАТО, є куди легшими жертвами, наприклад, Балтійські країни. А якщо Росія почне блокаду в а, Балтиці під вигаданим якимось приводом, а, чи Сполучені Штати будуть силою знімати блокаду? Не факт. Чи підуть інші країни на воєнну сутичку з Росією? Не факт. А все це породжує низку питань, і саме від того, наскільки Європа відчуває себе рішучою і здатною дати опір Росії самотужки, буде залежати позитивна або негативна відповідь на питання, чи Росія наважиться, чи не наважиться. Суходольно Росія вже не здатна. Але в Росії ще є авіація, в Росії ще є ракетно-космічні сили, у Росії ще є флоти, які Балтійські, океанічні майже не постраждали від російсько-української війни. Тобто якісь невеличкі європейські держави покошмарять у Росії цілком є можливості.
Пане Олеже, дякую за аналітику. Олег СААКЯН, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.